Росія продовжує обстрілювати територію України. Так, у ніч на 6 січня ворог випустив по нашій державі 61 ударний БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотники інших типів. 53 з них збила протиповітряна оборона на півночі, центрі та сході країни. Втім, зафіксовано влучання восьми ударних БПЛА на шести локаціях. Так, вночі противник атакував Тростянецьку громаду на Сумщині. Було пошкоджено та зруйновано нежитлові будівлі та сільськогосподарську техніку. На місцях виникли пожежі, які вдалося ліквідувати. Окрім того, учора росіяни обстріляли Дніпропетровщину. Було поранено четверо людей, серед них дитина. Зокрема, в обласному центрі пошкоджено підприємство, автівки та лінію електропередач. Також на місцях ударів виникли займання у житлових будинках та автівці у Синельниківському районі. Їх оперативно загасили. Тим часом на Харківщині минулої доби окупанти били ракетами та безпілотниками по обласному центру, населеним пунктам Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів. Постраждав чоловік. Також зруйновано та пошкоджено житлові будинки.